Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! сімнадцять бійців та двоє цивільних запоріжців повернулися на батьківщину з російського полону. А серед них і майор служби цивільного захисту Борис Клещов, мелітопольський рятувальник, якого окупанти викрали з його власного дому ще в квітні дві тисячі двадцять другого року. І відтоді жодної достовірної інформації про його місце перебування не було.
Одного з наших людей, рятувальника, росіяни викрали із власного дому та вивезли у невідомому напрямку. Три роки невідомості та катувань, і ось він нарешті вдома. А одному з наших воїнів цієї неділі виповниться сорок один рік. Свій день народження цього року він зустріне вже вдома, поруч із рідними.
Загалом з російського полону повернулося сто вісімдесят п'ять захисників та двадцятеро цивільних. Більшість з них потрапили в полон ще на початку повномасштабної війни. Серед них оборонці Маріуполя та нацгвардійці, які потрапили в полон під час охорони ЧАЕС. Від початку повномасштабного вторгнення вдалося повернути додому а вже більш ніж сім тисяч наших людей. Сьогодні вночі росіяни завдали удару керованими авіаційними бомбами по Комишувасі. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено сім багатоповерхівок, більше ніж двадцять приватних житлових будинків. Вибуховою хвилею та уламками зруйновано гараж, сталася пожежа, згоріла вщент автівка. Зі слів однієї з мешканок, вона отримала легку контузію, проте госпіталізації не потребує.
Комишуваська селищна рада за сприяння гуманітарної місії «Проліска» проводить видачу матеріалів для першочергового ремонту пошкодженого житла. В подальшому селищна рада забезпечить власникам інформаційний супровід під час оформлення документів для отримання компенсації.
Загалом понад шістсот ударів завдали окупанти по Запорізькій області. Впродовж минулої доби росіяни били з авіації, артилерії, систем залпового вогню. Запустили майже чотириста безпілотників, авіабомбами вгатили по Кушугумській громаді. Через атаки по Запорізькому району поранено п'ятдесятирічну жінку та двадцятидев'ятирічного чоловіка.
Впродовж доби окупанти завдали шістсот п'ятнадцять ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Вже десятий день поспіль Запорізька АЕС відключена від зовнішніх ліній електропостачання і працює на генераторах. В українському ем зе ес заявили, відімкнення ЗАЕС не випадковість. Росія хоче приєднати її до своєї енергосистеми, а згодом запустити один з реакторів без належного охолодження, ліцензій та міжнародного контролю.
Росія навмисно знеструмила Запорізьку атомну електростанцію. Це було вручну здійснене відключення, яке мало характер випробування, оскільки Росія готується знову підключити окуповану Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми. Це безвідповідальний крок, який має на меті лише продемонструвати контроль Путіна. Такі дії Росії значно підвищують ризик ядерних інцидентів.
Тим часом наші захисники знищили російську Д Р Г у селі Вербове. Ворог проник туди, аби зняти пропагандистське відео встановлення триколору. Втім, бійці сто десятої окремої механізованої бригади зачистили населений пункт та відновили контроль. Вночі окупанти атакували Харківщину дронами та ракетами. Протягом доби під ворожими обстрілами перебувало десять міст та сіл області. Постраждали два чоловіки. Одне з влучань було у свиноферму. Там горіли будівлі, де знаходилися тварини. Загальна площа пожежі понад тринадцять з половиною тисяч квадратних метрів. За інформацією рятувальників, загинуло понад десять тисяч тварин.
У Харківському районі пошкоджено будівлю фермерського господарства, приватний будинок. У Куп'янському районі пошкоджено будівлю, господарчу споруду, приватний будинок. У Чугуївському районі пошкоджено складське приміщення, комбайн, автомобіль.
П'ять людей поранено на Херсонщині. Область знову під авіаційними, артилерійськими, мінометними обстрілами та нальотом ворожих дронів. Російські війська атакували понад тридцять міст та сіл, а також обласний центр.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та одинадцять приватних будинків.
Протягом минулої доби окупанти знову обстрілювали Нікопольщину з важкої артилерії та дронів. Внаслідок атак пошкоджено магазин та приватний будинок. На Синельниківщині вибуховою хвилею пошкоджена п'ятиповерхівка, горіли приватні оселі та гараж.
Наслідки з'ясовуємо. Головне, повсюди минулося без постраждалих. За інформацією П В К над Дніпропетровщиною, оборонці неба знищили тринадцять ворожих безпілотників.
Уникнути надзвичайних ситуацій в побуті, особливо під час опалювального сезону. З настанням холодів варто перевірити газове та пічне опалення і підготуватися до безпечної експлуатації, адже його неправильне використання нерідко призводить до пожеж чи витоку газу. Саме тому з початку жовтня фахівці Де Ес Ен Ес проводять акцію «Безпечне житло дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість». Перші заходи з інформування населення вже відбулися в одному з районів області.
Так, я вам хотів би залишити ось цю листівочку. Вона дуже, дуже корисна, дуже проста з приводу правил пожежної безпеки. Тут зазначається, що пошагово, перше, це саме головне, перевірити, там, щоб у вас не було, не було запаху газу, тому що у нього є специфічний забарвник, без нагляду не залишати його. Якщо користуєтеся додатковим газовим обладнанням переносним, то перевіряйте його справність.
Офіцер громади спільно з представниками місцевої влади та газової служби поспілкувалися із жителями щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Також напередодні початку опалювального сезону не зайвим буде перевірити і газову систему в будинку. Для цього варто звернутися до Запоріжгазу з відповідною заявою.
За статистикою, переважна більшість викликів зв'язана з витоками газу на внутрішньобудинковій системі газопостачання та газових приладах. Ми маємо піклуватися про себе, про свою оселю, тим більше в такий складний час. Тому для того, щоб все у нас було благополучно, ми маємо слідкувати за своїм газовим обладнанням та системою газопостачання нашої оселі.
Вже понад три десятиліття працює відділення патології вагітних при третьому пологовому будинку. Тут надають допомогу майбутнім мамам з різними ускладненнями, починаючи з двадцять другого тижня вагітності і аж до пологів. Нещодавно в медзакладі відбулася масштабна реорганізація і саме відділення приєднали до лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. Як це покращило роботу відділення, знає Валерія Гетьман.
Так, Т сто сорок на дев'яносто.
Ірина – майбутня мама двійні. Вона вже має досвід пологів у цьому відділенні, адже саме тут народила свого старшого сина. Тепер готується до появи хлопчика і дівчинки.
Так, Іриночка, як себе відчуваємо?
Наразі все дуже добре. Я готуюся сьогодні стати мамою. Да.
Животик не підтягує?
Ні, не підтягує, трошечки спустився.
Зараз. У нас записується серцебиття одномоментно двох плодів, для того, щоб ми могли зрозуміти, як вони себе почувають наразі. Проводиться безкоштовне лікувальне діагностичне дослідження, також направлені на збереження вагітності та спостереження екстрагенітальної патології, такої як Артеріальна гіпертензія, захворювання нирок, цукровий діабет, сезонні захворювання.
Тут, у пологовому відділенні, майбутні мами можуть бути спокійні. Сучасна техніка дозволяє лікарям відслідковувати найменші зміни стану малюка і у разі потреби оперативно реагувати.
Мене тут наблюдають, за мною тут спостерігають. Артеріальний тиск був трошечки підвищений, а вже термін підходить, тому таке. Тому я тут першого синочка народжувала і другого довіряю.
Після об'єднання міських установ відділення патології вагітних отримало нові можливості. Так, в одному місці зосереджені усі необхідні фахівці, обладнання та можливості для збереження здоров'я матері й дитини.
Благодаря цьому об'єднанню ми розширили свої можливості в оказанні допомоги як на лабораторному уровні, так і на антенатальному моніторингі. Були насичені апаратурою, яка допомагає спостерігати як за жінками, так і за вагітними. Раніше, поки договорися, щоб якийсь вузький спеціаліст, там, допустим, жінка лежить за захворюванням нирок, нам треба уролог. А зараз це без якихось проблем, уролог у нас є.
Саме відділення працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, а тепер майбутні мами можуть отримати допомогу всіх необхідних лікарів під одним дахом. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Нескорені, непересічну виставу змогли побачити запоріжці в Центрі культурних послуг «Титан». Це документальна драматургія, всі історії не вигадані, а прототипи всіх героїв – реальні військовослужбовці, які зараз несуть службу. Це спільний проєкт Центру ветеранського розвитку, Мистецького центру ветеранів, Дому актора та студії театрального мистецтва «Перформанс». Правдиву виставу бачили і наші журналісти.
Ні, ні, страху не було. Його компенсувала розгубленість. Тренувань теж не було, бо всі ж офіцери з досвідом вже воювали і мобілізовані, навчали один одного тонкощам ведення бою.
Документальна вистава – то своєрідний сценічний репост повідомлень від захисників, соцмережі, приватне спілкування, звернення до ветеранського центру. Звідусіль авторка та драматургиня Ольга Червінська черпали найцінніше – правдиві слова від тих, хто тримає фронт.
Коли я бачу такі пости, які дійсно варті того, щоб їх побачило багато людей, і мені захотілося дуже це показати людям. Вийшло дуже гарно, класно. Не зовсім так, як я собі думала, але коли до нас доєдналась режисер, він пояснив, як воно буде краще, щоб люди краще сприйняли. І я з ним погодилась, так буде краще. І мені сподобалось так, як вийшло.
Артисти з дому акторів, діючий військовий та підприємець – такий акторський склад нинішньої документальної вистави.
Вона спонукає глядача все ж таки вірити в наше краще майбутнє, що ми переможемо і все буде добре.
І в нас такі захисники, які знають, що роблять.
Ми створили, ну, оживили, скажімо так, ці тексти, їх пряму мову оживили. Тобто ці актори будуть грати цих військовослужбовців, які говорять пряму, звертаючись до глядача, до кожного, хто буде бачити цю виставу не тільки сьогодні в хабі незламному, а й в майбутньому, тому що плануємо, щоб ця вистава далі йшла.
Тебе оглушає сталевий гуркіт. Ударна хвиля, вона відчувається фізично, як різкий порив щільного вітру.
Вистава, в якій звучить правда війни. На сцені живі свідчення реальних бійців. Це їхні листи і спогади, написані у вільну від бойових дій хвилину. Жоден з прототипів героїв не був проти винесення їхніх думок, їхнього болю та переживань на загал. Богдан Василенко – один з них. Він серед глядачів. Тішиться та гордий з того, що і його пости потрапили до сценарію.
Це була якась віддушина від е, тих не дуже гарних речей, які тоді е, відбувалися на фронті. І також я хотів, бо зрозуміло, що війна то смерть, то горе, то всілякі жахіття. Я хотів все ж знайти у цих жахіттях якесь життя, розумієте, якийсь гумор. Тобто там теж люди, вони продовжують жити, хоча й в таких е, жорстких умовах. Я сподівався це життя показати всім українцям.
Жодної вигадки, тільки реальні слова військових, які саме цієї хвилини боронять країну від ворогів. Тут і сум, і сльози, іронія, і надія на мирне майбуття.
Розумію, що зараз складні часи і проситься, знаєте, така тривога, сум, біда, горе, але ми працювали так, щоб це було піднесення, щоб були сили, енергія, гумор, посмішка, ну тобто всі позитивні емоції.
Трохи відкритий фінал у нашої вистави, ну тому що війна ще не закінчилася, вона триває. Але в мене є така мрія дописати, коли це буде можливо, четверту частину, як вони кожен сприйняв новину про нашу перемогу, де вони були і як. І як далі склалося їх життя.
Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Прем'єра вистави «Зілля» в Запорізькому обласному театрі імені Володимира Магара. Це сучасна інтерпретація повісті Ольги Кобилянської «У неділю рано зілля копала». Як українська класика набуває сучасного звучання, бачили наші журналісти.
У театрі імені Магара відбулась здача постановки «Зілля». Творчий колектив почав готувати її наприкінці весни. Напружено працював влітку і тепер відкриває нею новий театральний сезон. В основі драматичної легенди Ольги Кобилянської фольклорний сюжет пісні «Ой, не ходи Грицю, та й на вечорниці». Пристрасна історія кохання з драматичними зламами долі, моральним випробуванням, спокусами і одвічним прагненням людського щастя.
Вона часом не циганка, ну якщо чорнява. Ото вгадали.
Запрошений магарівцями з Дніпра режисер-постановник Віталій Денисенко побачив у літературній класиці цікавий сюжет зі справжніми античними пристрастями і переосмислену та інтерпретовану запропонував глядачу.
Загалом українська класика, котра була, на мій погляд, якийсь час таки занедбана і, і така зробилася такою музейною, насправді вона має таке, я б сказав, емоційно, вона емоційна, як, скажімо, в кращій трагедії Шекспіра або е, трагедії, давньогрецькій трагедії Есхіл, Софокл, це я так вважаю.
Аби видовищно і яскраво показати на сцені історію трагічного кохання, були задіяні всі цехи театру. На сцені часи раптово йдуть в ретроспекцію. Герої повертаються у свою молодість і знову у сьогодення. А декорації трансформуються на очах глядача в інший простір.
Слава Богу, працюємо ще. Зараз взяли до роботи «У неділю рано зілля копала», яке цю п'єсу я дуже хотіла, давно, давно, давно пропонувала, хотіла, щоб ми її взяли, і нарешті ми її взяли до ювілею Магара. І так що режисер Денисенко Віталій, дуже хороший режисер, так що ми приступаємо до нової роботи. Сподіваюся, все буде добре.
Мені випала честь зіграти Андронаті, батька Маври, який її спасає, спасає е, її дитину. Це батьківство, бат-, батьківські переживання е, за дитину, за дітей. Але, як ви знаєте, е, як це зробити, це, це вже друга справа, тому що йде репетиції, є задачі, чого захоче режисер, як він захоче показати.
Складна і музично-хореографічна палітра. Давні етнічні мелодії переплітаються з ритмами в стилі реп і сучасними естрадними піснями. Аби передати колорит Гуцульщини, для вистави спеціально закупили дві трембіти. А драматургиня і поетеса Наталія Ігнатьєва написала авторські колядки на мотив пісні про Гриця. Артисти виконували їх після найбільш драматичних мізансцен. Ніби показували, як життя стає піснею. Все це і створює ту саму магію театру, на яку так чекає глядач.
Вона завжди сучасна. І не тільки за змістом, а й по формі. Її можна, її не обов'язково грати, як колись грав там горілчано-гопацький театр. Вона може бути дуже Такою забарвленою, сучасною. В ній можуть сучасні звучати як класичні якісь там мелодії, циганські і так далі, так і сучасні, скажімо, у нас в виставі, скажімо, звуть хіп-хоп.
Цих вихідних відбудуться прем'єрні покази вистави. А вже після її здачі перші глядачі переконані, ця постановка – справжній подарунок запоріжцям і прикраса репертуару театру. Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.
У молодіжному центрі відкрили фотовиставку «Соціалістичне місто». На світлинах знайомі кожному запоріжцю будівлі, але такі, який вигляд вони мали майже століття тому. Архівні фото розповідають історію району, що став основою для розвитку сучасного міста. Бачив світлини наш Вадим Сорвін.
Видно тут будинки, для яких, власне, і планувалося, що це буде пральною.
На старому фото з виставки «Соціалістичне місто» нинішня будівля міського молодіжного центру. Її звели у тридцятих роках минулого століття у стилі Баухаус. Спершу тут мала бути пральня, згодом облаштували бібліотеку.
Соцмісто – це один з районів таких, які поклали основу для побудови всього іншого, всіх інших районів міста. І насправді історія соцміста дуже-дуже насичена, і в усіх фотографіях, які у нас тут є, кожен раз, коли ти розказуєш, там, розкажи сто разів, все одно буде що додати, тому що деталей безліч, і місце ключове, знакове.
Виставку влаштували до Дня міста. Вона знайомить молодь із минулим Запоріжжя, показує історію району через архівні фото та залучає містян до культурних подій. Репліки світлин взяті з фондів крафтових музеїв.
Тут від однієї будівлі до іншої будівлі, так за кожною будівлею, мали бути коридори. Тобто люди, які тут жили і працювали, вони, по суті, планувалося, що вони навіть не будуть бачити денного світла, що вони будуть пересуватися виключно приміщеннями і коридорами, а бачити світ під час того, як вони будуть працювати на Дніпрогесі.
Фотографії розташовані на підвісних конструкціях по обидва боки зали. Кожна світлина має підпис із назвою будівлі, адресою та коротким історичним фактом. На них знайомі запоріжцям місця, де вони бувають і сьогодні.
Більше за все я люблю центральні райони, це наш Амстор, це наша Т Ц Україна, тому що ми часто туди їздимо з друзями, до того ж там рядом є, наприклад, незламні хаби, ми любимо ходити на фести. Я вже тут побачила багато фотографій тут. Мені сподобались фотографії саме цього місця, де тут збудували центр, тому що можна подивитися контраст.
Хочеться дізнатися більше про Запоріжжя, оскільки, оскільки я тут народилася і хочеться якось більше дізнатися про своє місце. Взагалі думала, що такі виставки можуть бути тільки в музеях або якихось мероприятиях, а не просто у молодіжному центрі.
Загалом експозиція налічує близько сімдесяти фото і складається з двох блоків. Соціалістичне місто показує архівні світлини радянського періоду, а блок «Проспект» знайомить з історичними будівлями головної вулиці міста. Виставка триватиме протягом тижня, вхід вільний. Вадим Сорін, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.